Всім привіт! Ми продовжуємо робити ремонт. В попередніх відео ми викопали каналізацію, залили стяжку, провели каналізацію, змонтували каркас для гіпсокартону, видовбали вікно. Тому обов'язково подивіться попереднє відео і підпишіться, щоб нічого не пропустити. А сьогодні ми змонтуємо гіпсокартон, вкладемо теплу підлогу, змонтуємо душовий трап і багато-багато-багато іншого. Тому поїхали дивитись. Ось я вже почав тут. Тут буде щиток, і туди буде заходити 7 проводів. Там буде окремо на пральну машину, на плиту, на бойлер. В общем, все буде по феншую. Ось тут також вже почав. А роблю я це все реноватором. Ось такою штукою. В чому перевага? Наприклад, цей, ну, насадка поганенька, але тому, що немає пилюки. Зараз я буду робити, акуратненько прорізаю, потім молоточком тик-тик, і все добре. Тому раджу. Тому поїхали, будемо працювати, прокладати електрику, потім теплу підлогу і потім будемо займатися вже водою, розводочкою. Зараз буду вирізати реноватором. Спочатку вздовж, потім маленькими шматочками буду виколуплювати. Буде без пилюки. Ось по такій схемі. І пилюки майже немає. Так що дуже зручно в глині колупатись. Тут зараз під стіночкою буду проходити ось так реноватором доверху. І все виколупаю, і тут буде провід, і сюди буде опускатись. Ляпота. Я ж це не наугад роблю. Я зробив невеличку схему в автокаді, по ній намалював і тепер роблю ці штроби. Я не ставив там розміри, тому що я їх знаю, але щоб нічого не забути, зробив собі схемку. Прикріплю її, щоб ви подивились. Так, значить, яка ситуація? Почав запускати вже провід. Тут під вимикач вивів. Ось так вверх. Там в стіні в гофрі вони будуть заходити. Тут по стелі прокладаю в гофрі. Ось це вже буде під світло.
З цієї сторони ось на плиту пішла. Потім буде одна на пральну машину і тут на робочу зону також. Тут буде витяжка. Буде запитуватись від цієї розетки. Складно тут знімати, тому що місця мало, але я це роблю перший раз, як і багато чого на цьому каналі, тому пишіть свої поради в коментарях, зауваження, можливо. Трохи пилюка, прийшов час довбати там, де наш має бути піддон. Зараз подивимось, який там бетон, чи легко ми його вздовбаємо. І у нас же там закладений пінопласт, тому має бути, в принципі, не складно. Зараз перевіримо. Ось так виглядає. Так, що я підмів, тут чистенько. Тепер хочу постелити теплу підлогу. Ось така в мене Фенікс. Зараз я хочу постелити, глянути, де буде виходити гофра з термодатчиком. Ось. Ну і в цілому, як вона тут лягає. Ось так буде лежати в проході. Якраз ідеально по розміру. Зараз між витками ось тут має бути термодатчик. Зараз я намалюю, потім засверлюсь, і ось тут буде регулятор з цієї сторони. В общем, буде цікаво. Зараз будемо це все робити. Ось, зробив такий канальчик під гофру. Ось так. Поворотик плавний, щоб можна було втягнути сюди цей термодатчик. Тому що кажуть, що у них ресурс пару років і треба буде міняти. Тому він і в гофрі, щоб можна було цей витягнути, новий засунути. Все, зараз прокладемо гофру. Сюди засунемо в підрозетник. І все. Будемо рухатись далі.
Так, ось тут на кінець ставимо заглушечку. І бачив в інтернеті, що люди встановлюють металеву, щоб теплопровідність була краще. Ну і ми не гірше. Знайшов ось таку кришку, трошки діаметр зменшив. Ось. От алкоголя. Тепер ось так накриваємо. І ізолентою тут по периметру зараз я закріплю. Ось так, буквально зверху один шматочок скотча. Думаю, все одно буде краще, ніж просто ізолентою закрутити. І зараз спробуємо, чи засунемо ми з-під розетника сюди термодатчик цей. Будемо пробувати. Ось так виглядає цей датчик. Йде в наборі з терморегулятором. Ось він, терморегулятор. Потім пізніше більш детально покажу. І тепер будемо пробувати, чи засунемо ми аж туди, куди нам треба цей датчик. Пробуємо датчик тут. Тут я відчуваю. Треба було спочатку перевірити, а потім заглушити. Але підійде і так. Все, зараз замажу, напевно, тут трохи розчином. Потім підлогу зашліфую, щоб адгезія була краще. Потім загрунтую. І потім вкладаю підлогу і заливаю церезітом рівна підлога. Он у мене мішочки лежать. Тик-тик-тик-тик-тик. І все готово. <laughs> Все так легко і все так просто. Зробив суміш. Зараз замажу. І все. Потім буду зашліфовувати підлогу. Ледве не забув. Так, а тут цю частинку ми не будемо заливати самовирівнюючою сумішю. Я отут поставлю таку перегородочку, ось до сюди зальєм, а там уже потім, коли я змонтую трап, щоб все було рівень, гарно. Вибрав сам таку послідовність дій, мені здається, вона сама вдала, щоб все було рівно, все було гарно і нічого потім не заважало і не торчало. Вдягнув ось такий диск. Зараз будемо пробувати шліфувати, чи потягне ця болгарка. <laughs> Вона вже доходить. Я сподіваюся, що нам вистачить її, щоб пошліфувати. Почнемо.
Ось по такій схемі. В принципі, далі не буде видно нічого. Зараз буду ґрунтувати. Гарно кісточкою буду розмазувати. Все погрунтував. Там не чіпав, просто поставив перегородку. І завтра будемо заливати. Сьогодні воно висохне, я на ніч його залишу. І завтра будемо вкладати теплу ж підлогу і зальємо. Ляпота. До речі, ніхто не запитує, тут буде і кухня, і туалет. Ось там буде перегородка, там буде справа душ, зліва туалет, а тут міні-кухня. Як в плацкарті, <laughs> тут будуть полочки зліва справа. Тому, але все одно, в тісноті да не в обіді. Зате має вийти гарно, я на це сподіваюсь. І в міні-міні умовах. Це вже наступний день. Грунтовка висохла. Ось тут датчик майже висох, там в кінці трошечки ще. І все, будемо заливати. Я тільки думаю про одне, ось в мене є така штука. Три мішка. Я оце думаю, вистачить її сюди чи ні. Тому що, по моїм розрахункам, в принципі, має вистачити. Але я знаю, як воно все йде не за планом. І думаю, що почну заливати ось там. Ну, справа там не буде спеціально в цілях економії, і бо там буде трап. І побачимо, який буде розхід, коли я там залью. Можливо, тут також кину якусь перегородочку. І також не буду заливати, потім розчином для клея вирівнюю. Ось. Так що будемо дивитись. Але все-таки сподіваюся, що вистачить. Так, зараз я вкладаю підлогу, протягую кабель сюди в підрозетник ще. І все. І почнемо заливати звідти. Все, підлогу розклав. Ось тут прихватив на клеєвий пістолет цей дріт, щоб його верх не підіймало. Буде нормально. Тут втягнув ось провід. Це білий датчик, а чорний сама тепла підлога. І зараз перевіримо опір. Там є отака бумажечка. І на ній вказані дані. Ось має бути в межах 209, 242. Беремо мультиметр Переводимо сюди вниз на ось ці показники. І зараз заміряємо. Ось цей кінець. Тут до червоного, чорний до чорного. Ось показники. 219. А має бути 209, 242. Тобто в цих межах все правильно. Ось така консистенція. Чекаю 5 хвилин, ще раз перемішую, буду туди заливати. І голчатим валиком буду катати. Перший пішов. Майже закінчив. Ось тут залишилось шматочок. Тут все-таки обмежив, тому що не вистачить лоби суміші, <laughs> так як немає де купити. Я так навскідку глянув, парочку залив, думаю, ні, не вистачить. Обмежив, і все гарно виходить. Я думаю, різниці особливої немає. Зараз тут доливаю, чекаю, поки застине, потім стелю роблю, стіни і починаю вкладання. Ні, потім ще розводку сантехніки, а потім вже будемо вкладати плитку. Це вже наступний день, і зараз будемо знімати там опалубку, <laughs> яка у нас є, щоб не позатікало. І будемо монтувати душовий трап нарешті. Ось так виглядає. Щодо самої суміші цієї Церезіт, ну, мені сподобалось працювати. Я не працював з іншими вирівнюючими сумішами, але з цією, в принципі, складнощів не було. Головне правильну консистенцію зробити. Ну і з цим проблем також не було. Так що кому потрібно, я думаю, це непогано. І ще на вулиці мене трошки залишилось, я там налив і побачимо, яка вона по міцності, трошки пізніше поколупаємо її. Буде цікаво. Зараз будемо добиратись до труби і починати монтаж. Я думаю, що має бути нескладно, сподіваюсь.
В общем, зараз виколупую пінопласт, приберу тут і покажу. Так, трошки, де там я? Ось, трошки очистив, зараз знайду тут трубу. Так, труба найдена. Зараз принесу трап, прикину, що там да як. Пройшло і півчаса, або час, або двох, <laughs> як я змонтував цей піддон. Зараз сюди вирізаю пінопластинку, вкладаю, під низ клійоночку і потім зверху ґрунтую і заливаю. Ось так буде, застелив. Тепер погрунтую по периметру від пилюки, від всього і залью розчином. Вже настрій трохи впав. <laughs> Да. Провозився я з цим піддоном так добряче. Так, все залив, пішло 3 відра. Вийшло чудово. По рівню рівно, рівно і ось тут рівно. Тому потихеньку, але впевнено. Так, підклав наверх паробар'єр, потім вставлю пару кадрів. І закріпив ось так гіпсокартон. Складність в тому, що мало простору. Тобто я заношу сюди лист гіпсокартону і не можу з ним тут ніяк покрутитись. Приходиться різати, сюди заносити, підрізати, якщо потрібно. І потім саме головне на загадане місце його всунути, тому що там вужче, там ширше по стінам, а по стелі вже такий розмір. В общем, треба підбирати.
Так, це встановили, але десь тут вікно. Зараз пару дирочок зроблю, гляну, де воно. Намалюю і постараюсь вирізати так, як мені потрібно. Проколупав, гарна новина, що вікно все ще на місці. Зараз гарненько постараємося вирізати рівно, так як мені потрібно, щоб підкоси зробити. Получиться, ні? Я думаю, так. Що я вже зробив? Зашив половину цієї стіни, цю стіну запінив, але не очікував, щось дуже піна розширилася. Ну, у мене такого ще не було. Тому повипирало, зараз пообрізаємо, щоб було гарненько. Тут гіпсокартоном і потім буде плиткою. Тут зашив, тут зашив. Сьогодні цю стіну. І, думаю, ще з цієї сторони тут і тут. І ще тут стеля залишилась. Тут, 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 тут. Ще багато роботи, але я думаю, ми швидко її закінчимо. До речі, кріплю гіпсокартон. Він не бухтить, нічого, стіну підрівнює гарно. А кріплю я на шурупи, купив 120-ті, вони гарно заходять і гарно тримають. Я на них полиці в кімнаті вішав. Чудово взагалі. Тримає вагу гарно. І на відрив, і на злам, і на все-все-все. Тому по такій схемі буду кріпити далі. Чудово. І глибока така ніша, можна буде щось ставити сюди, якщо потрібно. Хоча не впевнений, що саме для цього це підвіконня потрібно. Хай краще відкривається вікно.
Гіпсокартоном все обшив, уже повністю все готово. Там зроблено тільки вікно. Я вирізав, але не закріпив. А тут все зроблено. Оп. Так, розкажу тепер деякі моменти. На стіну кріпив 120-м шурупом. Тримається чудово. Знизу зробив цементною штукатуркою, тому що раніше там знизу сиріла стіна. Вона виходить в сторону, там, де немає сонця. Сиріла, зараз не знаю, як буде, тут уже буде опалюватись, але все одно вирішив зробити цементною, на всякий випадок. І з цієї сторони також. Єдине, жалкую, що ось тут до підлоги зробив. Напевно, трохи підріжу і також цементною штукатуркою зроблю. А так, погрунтував ось, зароблю шви сьогодні. І в наступному відео вже будемо робити сантехніку нарешті. І потім плитка, і все готово. Да, тому дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь. До зустрічі!